Доброго ранку, діти! Починаємо ранкову гімнастику. Перша вправа – звичайна ходьба. Трішки побігаємо. І знов спокійна ходьба. Комплекс вправ у нас буде на підлозі. Перша вправа – піднімання рук у сторони. Вихідне положення – сісти на підлогу. Руки опущені, ноги прямі. Підняти руки в сторони – вдих. Опустити руки – видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення – сісти на підлогу. Руки на поясі. Нахилити тулуб уперед. Видих. Випрямитись у вихідне положення. Вдих. Нахилити тулуб назад. Видих. Випрямитись у вихідне положення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Наступна вправа – перекочування зі спини на живіт. Вихідне положення – лягти на спину. Руки тримати вздовж тулуба. Перевернутись на живіт, довільно рухати руками й ногами, як жучки. Повернутись у вихідне положення.
Повторити вправу шість разів. Наступна вправа – піднімання прямих ніг угору по черзі. Вихідне положення – сісти на підлогу, спираючись руками ззаду. Ноги прямі. Підняти праву ногу вгору, покласти її на ліву. Повернутись у вихідне положення. Те ж саме з лівої ноги. Повторити чотири рази. І наостанок ходьба звичайна. Та ходьба на носочках, як мишка. Зробимо вправи на дихання. Молодці, малята! До нової зустрічі!